Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні двадцять третє січня дві тисячі двадцять шостого року, і це вже тисяча чотириста тридцята доба мужньої оборони проти повномасштабної навали російських окупантів. Мужньої оборони України, яка тримається вже більше ніж як строк так званої Великої Вітчизняної війни. Як і завжди на OBOZ.UA зранку ми продовжуємо огляд мапи бойових дій, не дивлячись на усі перешкоди, які час від часу з'являються на нашому шляху у вигляді технічних, технологічних, техногенних а, моментів. Отже, продовжуємо огляд не тільки зони бойових дій, а також і маємо можливість підвести підсумки третього тижня січня двадцять шостого року і одночасно а, зробити якісь попередні висновки загальні а, про ці три тижні, наскільки їх можна назвати для російських окупантів в їх а, спробах наступати в Україні успішними, а наскільки їх можна назвати провальними. Але починаємо саме з мапи бойових дій, бо а, в районі Покровсько-Мирноградської агломерації за останню добу відбулись а, події м, дуже цікавого характеру. Ну як цікаво? По-перше, з негативних, а, це те, що російські окупанти мали можливість в Мирнограді просунутись вглиб самого міста і поступово а, вийшли на центральну частину Мирнограда з розширенням, відповідно, зон контроля. Але одночасно на північ від Родинського, якраз там, де російські окупанти накопичують зараз ресурс і намагаються через Червоний Лиман на Родинський, на сам е, Червоний Лиман вийти і повністю закрити таким чином е, по напрямку на Рівне та Світле Мирноград, відрізати повністю ту частину Мирнограду, яка продовжує залишатися в обороні. А Сили оборони України, в свою чергу, провели контратакуючі дії, за рахунок яких а, була можливість а, звільнити невеличкий населений пункт, невеличке село а, Сухецьке. Воно настільки маленьке, насправді, що його у порівнянні з Родинським та Червоним Лиманом не побачити. Але воно є дуже важливим в питаннях подальшої як оборони Родинського, так і не буду забігати наперед, але ми про це з вами говоримо ще з дві тисячі двадцять п'ятого року, реалізації задачі плану по витісненню п'ятдесят першої загальновійськової армії росіян з правого берега річки Казенний Торець на лівий. Тобто значно погіршити їх становище станом на зараз. І після того, як на Добропільському напрямку у п'ятдесят першій загальновійськовій армії провалився її літній наступ серпневий, який відбувався саме на початку серпня, надії на те, що вдасться взагалі росіян витіснити на лівий берег, вони були присутні постійно. Ми постійно розраховували на те, що в якийсь момент Сили оборони України проведуть е, черговий етап е, цієї операції контрнаступального характеру е, і відтіснять росіян на лівий берег Казенного Торця. На жаль, цього так і не сталося у двадцять п'ятому році, але зараз а, досить позитивним стало те, що контратаки на цій е, ділянці, вони не тільки продовжуються з боку наших підрозділів, а і дають відповідні результати в питанні розширення зон контролю, особливо в настільки важливих локаціях. Бо саме зачистка майже усієї цієї, ну, назвемо це так, всього цього північного охоплення Мирнограду, якщо відбудеться процес його зачистки в районі Родинського і Червоного Лимана по Федорівку та Разіне, то це значно покращить становище оборонцям, які знаходяться в самому Мирнограді, і зможе розтягнути сам процес оборони ще на деякий час, що буде тільки доповнювати процес виснаження російських окупантів і гальмування їх на цій ділянці, не даючи можливості величезній групі військ, угрупованню величезному, фактично сто сімдесят тисяч особового складу зараз сконцентровано саме на цій ділянці, і перерозподіляти, почати їх по а, різним іншим локаціям. А, нагадаю, що якщо відбудеться процес, наприклад, у росіян захоплення Покровська та Мирнограда, в першу чергу, чим вони займуться? Вони почнуть підсилювати ті підрозділи та ті напрямки, а, які вони відчувають, що, що в них не вистачає а, ресурсу, що їм там не вистачає сил та засобів. Отже, рухаємось далі. Гуляйполе. Тут негативна новина. В районі дорожня, е, населеного пункту е, Дорожнянка е, вони, російські окупанти, мали можливість розширити зону контроля біля такої локації, як е, Целінна ділянка. Це ботанічний заказник в районі Дорожнянки, е, і негативний момент полягає у тому, що Целінна ділянка – це якраз та локація, через яку проходить залізниця. Росіянам якраз потрібна залізниця, і всі бої, які зараз відбуваються на Гуляйпільському полі, вони на цьому напрямку, вони спрямовані в першу чергу на те, щоб контролювати саме залізницю, яка йде на Залізничне. Тобто для російських окупантів це важливо як логістичний елемент, без якого а, росіяни не зможуть повноцінно сформувати плацдарм, на якому і зможуть почати формувати майбутнє угруповання для наступу на Запоріжжя, обласний центр. То їм потрібно саме це. Отже, тиск в районі Дорожнянки, він виправдовується тим, що росіяни нам будуть намагатися рухатися вздовж залізниці в напрямку на Залізничне. А паралельно, звісно, буде відбуватися тиск російських військ в районі Гуляйполя, як з східної, так і з південної частини, і частково з північної. І відповідним чином, я думаю, російське командування так собі бачить, що а кишеню, яка таким чином утвориться фактично а, на північ від Дорожнянки, вони зможуть дуже швидко і а, в найко-, а, найкоротші строки перерізати. Отже, а, така ситуація саме в районі Гуляйполя. Щодо, в принципі, загальної ситуації за три тижні бойових дій, які відбулись вже з січня двадцять шостого року і особливо за третій тиждень. Можу сказати так, російські окупанти продовжують гальмувати. Тобто три е, тижні з січня двадцять шостого для них продовжується за однією тією ж, ну, називаємо це так, не те, щоб схемою, а <clears throat> тенденцією. В, е, на сьогодні російські окупаційні е, війська мали можливість захопити за третій тиждень січня п'ятдесят вісім квадратних кілометрів території України. За тиждень п'ятдесят вісім квадратних кілометрів. При цьому за перший тиждень вони захопили сорок вісім, за другий сорок три. Таким чином, за три тижні січня вони захопили сто сорок дев'ять квадратних кілометрів території України. Багато це чи мало? Приводжу приклад. сто п'ятдесят квадратних кілометрів території росіяни в середньому захоплювали за кожен тиждень під час літнього наступу. Тобто сто п'ятдесят кілометрів – це середній показник захоплення території України протягом тижня станом на червень, липень, а також серпень. Частково кінець е, весни, тобто травень, частково початок осені. В принципі, можна сказати, що росіяни в цьому питанні зараз в щотижневому вимірі гальмують приблизно в три-три з половиною рази у порівнянні з літньою фазою наступальних дій. Ну, що і зрозуміло, вже неодноразово звертали увагу на те, чому росіяни так гальмують. При цьому треба зауважити, вони е, мали втрати сім тисяч сімсот двадцять особового складу за тиждень, або сто тридцять три окупанта е, вони залишали за один квадратний кілометр української території. Всього за три тижні січня росіяни вже втратили двадцять одну тисячу двісті сорок окупантів або сто сорок два окупанта на один квадратний кілометр. Ці познаки, показники значно вище, майже в два, а то й в два з половиною рази вище, аніж показники дві тисячі двадцять п'ятого року, середньостатистичні показники кожного тижня і е, далі там вже по місяцям. Е, можна сказати, що при, е, при стабільній кількості втрат, тобто кількість втрат, вона якось критично не змінилась. Вони будуть втрачати, я думаю, що на цьому е, тижні вони, е, який буде е, останнім четвертий тиждень, і фактично за місяць, вони втратять середньостатистичний показник особового складу. Це буде десь приблизно тридцять дві тисячі. Звісно, з показниками рекордним, рекордними показниками, наприклад, грудня двадцять четвертого, січня двадцять п'ятого, коли росіяни втрачали сорок вісім сорок п'ять тисяч особового складу, ми бачимо, що це все ж таки недостатня кількість втрат. Але у порівнянні з пропорцією захоплених територій, скільки вони втрачають особового складу, вони втрачають набагато більше. Тобто, якщо, знову ж таки, раніше вони втрачали десь, наприклад, сімдесят-вісімдесят на один квадратний кілометр, зараз це приблизно сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят, сто сорок п'ять на один квадратний кілометр. Майже, майже дві роти е, залишають в полі російські окупанти в наступі та в штурмових діях, щоб в цьому полі захопити один квадратний кілометр. Знову ж таки, повторюсь, міські бої, а також погодні умови сприяють зменшенню мобільності і, а, відповідно, захоплюваних територій російськими окупантами, але сприяють і збільшенню а, їх втрат відповідно до одного квадратного кілометру а, площі території України. А, також окрема тема – це а, втрати двохсотими, вбитими.
В таких погодних умовах на морозі, в сніг, дуже швидко, навіть поранений, він перетворюється на двохсотого. Через те, що у організму є свої ресурси, і на морозі вони значно швидше витрачаються, і значно швидше втрачаються можливості організму протидіяти а, тим пораненням, підтримувати життєдіяльність. І все це сприяє тому, що росіяни дійсно можуть встановити. Я поки що не хочу о, там далеко забігати, але мені здається, що в січні двадцять шостого року вони встановлять також абсолютний рекорд по втратам двохсотими вбитими, а, навіть більше, ніж це було а, в грудні двадцять п'ятого, коли було встановлено абсолютний рекорд втрат росіян за показником двохсотих, більше ніж двадцять дві тисячі, більш ніж шістдесят п'ять відсотків від загальної кількості місячних втрат на грудень. Це були саме двохсоті, не трьохсоті, не чотирьохсоті, саме вбиті. Отже, такі показники, і про що вони говорять? Вони говорять, що як мінімум до закінчення зими якогось покращення для росіян не відбудеться. А після закінчення зими будемо мати надію, що ті обіцянки, які ми почули, заяви від нового, наприклад, міністра оборони Михайла Федорова, який говорить про те, що треба п'ятдесят тисяч знищувати російських окупантів кожного місяця, з чим неможливо не погодитися, починати треба було ще з кінця двадцять четвертого року готуватися до цього і, в принципі, готуватися на збільшення цього показника. Але при таких заявах і при а, відповідних змінах, хто зна, можливо, а, зима, яка є для російських окупантів, стала для російських окупантів а, стагнуючою і досить важкою в питаннях проведення наступальних дій, що було і передбачувано, весна може бути не легшою. Але не через погодні умови, наприклад, а, чи несподівані якісь морози і щось інше. Ні. А тому, що до а, цього а, моменту в нас буде можливість а, фактично підготуватися так, щоб поступово, системно, але збільшувати фактичну кількість втрат російських окупантів за рахунок технічного та технологічного інструментарію. Дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши і, звісно ж, репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще й стати спонсором OBOZ.UA, що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Дякую усім, хто це зробив. Дякую усім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ.UA під час чергового огляду мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!